Слава Богу! Сьогодні в цей нелегкий час, коли новини переповнені страхами, і усі думки, всі помисли у нас про це жахіття, про війну, яку ми бачимо з вами, ми чуємо стогін, біль, невимовну тугу, ми бачимо сльози діток, горе мами, нашим дідам, бабусям не збагнуть, не зрозуміть, не описать словами. Але я зараз хочу нагадати усім, хто чує всі оті слова, щоб ми згадали Божеє розп'яття і святу кров, яка з Христа текла. Людські гріхи настільки були тяжкі, крові телят, овечок їх не змить. І Божий Син згодився на муки тяжкі, свободу нам подарувавши вмить. Він переніс за нас тяжкі страждання й муки, забрав усі страхи за майбуття, а ми прибили до Христа Його любові руки. Христос у відповідь подарував життя. Тому не можемо сьогодні ми мовчати про велич цю, про чудо із чудес, що, розірвавши всі кайдани смерті із гробу, наш Ісус Христос воскрес. У день цей славний ми не можемо сумувати, бо смерті жало більш нас не страшить, бо всю вагу гріхів схотів на себе взяти Ісус Христос, Спаситель, Божий Син. Хай не сумують і не томляться серця, хай не лякає нас теперішня тривога, Христос пройшов дорогу до кінця, то допоможе й нам дійти до Бога. Нам треба зір свій вище підіймати і серце наше берегти у чистоті, не страх, не сум, не відчай в нім плекати, лише надію, що не осоромлює в Христі. В наших вустах нехай не буде суду, ані прокляття, злоби, гнилих слів. Бо той, хто обіцяв, я з вами буду, давно весь світ собою пожалів. Давайте більше будемо звіщати про чудо це, що сталося із чудес, щоби душа усяка могла знати прощення, віру і спасіння із небес. Христос живий і жива надія наша, яке то щастя мати впевненість таку, нехай міцною буде віра наша, подякуємо за все, за все йому, і за ті рани, з яких кров лилася, і за любов, що нас усіх знайшла, що ще й сьогодні можемо збиратись в ім'я Спасителя, Господа Христа. Хай кожна людина завжди пам'ятає про жертву безцінну на Голгофськім хресті. Хай наша подяка повік не змовкає, бо слави достойний і честі лиш Він. Амінь.